Два однакових ліжка Лідер, але різниця в шістсот гривень в ціні. Це йде дешевше, це дорожче. Все за рахунок тканини. Тобто тут у нас тканинка Етро, е, тут тканинка Хелена називається. Ну, до речі, Хелена мені візуально подобається більше. Особливо вона класно е, розчиняє ось цю монотонну е, фактуру, де просто дві подушки, нема особо багато прошивок. От вона робить це узголів'я цікавішим. А на вашу думку, як, яка тканинка краще виглядає? Е, от це що стосується Лідера, що стосується всіх диванів і всіх м'яких ліжок, воно так. Чим дорожче ви обираєте тканину, тим дорожче буде виріб. У нас, ось, наприклад, диванчик є Джелато, на якому різниця п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто від найдешевшої тканини до найдорожчої. Ліжко коштує базово шістнадцять п'ятсот, тобто можна ще дешевше взяти, і воно йде відразу з нішою для зберігання речей, повністю дерев'яним коробом, зйомним чохлом на коробі і на високих ніжках. Якщо моделька Лідер зацікавила, крім цих трьох штук, є ще близько шести-семи на складі готових, які можна обрати прямо сьогодні і завтра отримати в Києві або доставимо по Україні. Сайт Soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.